Добрий чарівний ранок. І так. Погнали, Ілля? Є! Так, куди ми їдемо? Ми їдемо на Говерлу. Пише зраночку 14 градусів. Зараз скільки? Без 10 8. Йдемо ми на Говерлу через Ворохту, через базу Заросляк. Туди легшим маршрутом, скажімо так. Тяжкі оставимо колись на потім. Єдиний раз, коли ми лазили в гори, я особисто, це була Маковиця, два рази на неї ми ходили. А Ілля ще колись там в дитинстві був в горах в Казахстані. І на Говерлу ми ще ні разу не ходили, тому йдемо перший раз, подивимося самим легким маршрутом, потім подивимося, може наступний раз йдемо тяжкий. Не знаю, поки йдемо легким, подивимося і вам розкажемо, щось трішки спробуємо підзнімати. А поки йдемо на заправку снідати. Нам з собою зложили бутерброди, але бутерброди ми залишимо на обід, правда? Що потім. А зараз поснідаємо щось таке, що на заправці. А вже бутерброди там запаковані, нам гарненько в готелі сложили з собою, запакували його це все діло в фольгу, то вони до обіда витерплять, тому будемо їх в обід перекусувати і їсти. З нашого завдання ще щось купити нам сніданок на заправці і ще Ілля, ще воду. А, і шоколад. Нам сказали з собою брати шоколад. Якщо у нас не буде зовсім енергії, то можна буде заїсти яким-то снікерсом і підкріпитися. Красиве, ранкове, спокійне Яремче. Нікого ще немає. Дорога пуста. Вчора ми тут їхали, тут все було забито попід саме верх. Всі ще сплять, а ми вже їдемо. Я думаю, там і так уже багато людей. Ілля общався з чатом GPT, він сказав, що йти від 2,5 годин до 3,5 десь приблизно. Ну, заодно засічемо і подивимося, да, за скільки ми справилися. Купили з собою в дорогу сніданок, зараз їмо, вже повернули в сторону Говерли. Ось видно її, цю красуню, на яку ми зараз будемо підніматися і покажемо вам весь маршрут, який у нас був по дорозі. Ну, дорога отака собі. Не критично, але не дуже прям нова, ідеально. Спереду нас і позаду нас куча машин. Коротше, йдемо на Говерлі в очереді стоять. <laughs> Це точно.
Дивіться, які кемпи тут поробили поближче до Говерли. Прикольно. Такі домики маленькі. Клас. Тут бачу туристів куча. Коротше, людей сьогодні дуже багато там. Ну, що ми хотіли, правильно, неділя. І ми подивилися по погоді сьогодні один день, коли нема доща. Завтра дощ, післязавтра дощ. Вчора мав бути дощ, і він був в Яремчі. Я не знаю, чи був тут, але в Яремчі був. Коротше, ось так. Тому сьогодні один такий день, коли всі поїхали, так як ми. Знайшли гарний момент, правильно? Ми його чекали, і от вони <laughs> всі знайшли разом з нами. І так, вартість вийшла у нас 200 гривень. Получається 100 гривень з людини, з дорослого, 50 з дитини. Так як нас двоє, то у нас вийшло 200, логічно. І учасники бойових дій та їхні сім'ї безкоштовно. Отже, після пропускного пункту нам пише їхати ще 40 хвилин, але дорога тут така собі, скажімо так, не дуже радужна. От перед нами всі так тяжко їдуть, і ми їдемо так якось. Вона так от на камері здається прямою, але по факту такі, а ми тут добрі і тяжковато. Їдемо тако по краю, стараємось триматися. Дивіться, пише 7 кілометрів, а їхати 40 хвилин. Це ще просто розумієте, яка дорога. Ми виїхали в 8, і я щось, ми вже поки на око, поки то все, Іллі кажу, щось ми вже, мабуть, пізно виїхали. Будемо зараз, не знаю, коли ми прийдемо. Але бачу, що ми виїхали якраз так, як потрібно, тому що з нами куча машин, всі виїхали так само, як ми. Але нам ще повезло, бо ми десь в початку цієї черги машин. За нами там машина, не знаю, мабуть, 20 іля точно, правда, якщо не більше. Там просто така черга, куча машин, може навіть більше. І буси, і автобуси, коротше, всі якраз приїжджають в цей час. Тому якщо ви хочете тако трошки без людей, виходьте раніше. Виходьте раніше, виходьте не в 8, так як всі виїхали разом з нами в 8, а хтось там десь ще затримався, а виїжджайте десь, мабуть, часов там 7 або пів восьмого, щоб бути трішки раніше всіх тих, хто от позаду нас. Бо перед нами машини 3-4, ми якраз так якось стали на пропускному пункті, де платили, то перед нами якраз і стали оце от розраховуватись, а ззаду машин просто жесть. До речі, ми тут проїжджаємо, і тут в таких маленьких карманчиках поміж цієї дороги люди поставили машини, достали палатки, тут ночують, тому хто любить такого плану відпочинок, тут можна поставити намет, тут їх немало, і собі відпочивати підніжжя гори. Прикольно, мабуть, прикольний такий досвід, правда? Я не знаю, чи я би змогла, але я і не пробувала, щоб сказати, змогла я чи не змогла. Але поки точно ні. Але хто любить, будете знати, тут так можна. Тут вас пускають, ви собі заплатили, я не знаю, за кемпінг, мені кажеться, вряд ли щось потрібно платити. Там було тільки за вхід. Ви заплатили от сюди, як туристичний збір, і все. Так, отака тут красота всюди. Бачите? Ямки не маленькі. Трохи машини підкидує.
Вон, да, теж люди з палаткою, блін, не встигла зняти. Але прикольно. <laughs> Якщо без дітей, то взагалі прикольно, класно. Коротше, будете питатись по дорозі, тут і лануси їздять, можна, коротше, проїхати повільно, але впевнено. Є такі деякі вон місця, де не дуже комфортно, але ну що зробиш. Гірська дорога. Можна було, звісно, на Говерлу постаратися зробити щось таке, щоб туристи більше їздили, але ладно. Але я нікого не бачу, щоб хтось ішов ногами. Взагалі, всі їдуть тільки на машинах або на автобусах, на бусах, тут навіть буси і автобуси ззаді їдуть. Але ніхто не йде ногами, так як на гук. Всі їдуть на машинах, тут далеченько, далеченько, коротше, щоб ногами йти. Всі лише на машинах. Зараз ще подивимося, яка там парковка буде під самою горою. І так, щоб цей, правильно, як це <laughs> правильно сказати, це буде огляд зі сторони звичайного туриста, такого самого-самого звичайного туриста. Біля мене така позначка, турист звичайний, який просто приїхав в гори, от просто відпочивав собі і вирішив поїхати. Це ніякого професійного у нас обладнання немає, нічого немає. Просто якби ви звичайна людина приїхала і сходила в гори. Бо так захотілося. На Говерлу ходять максимальна кількість туристів. Тут всі, хто як захотів, так і пішов. Бачу, що ходять з дітьми, тому ось так, будете знати, це якби ви от приїхали і захотіли піти на Говерлу, що вас буде чекати. Пруд тече. Краса. Що, Ілля, покажи, взяли ми палки. 100 гривень оренда. Да. З людини якраз. І то, що треба. Йдемо. Зараз поки я знімаю, не можу. Піднімаємося. Стали ми на парковку тут знизу. За парковку ще 100 гривень окремо треба доплачувати. От маршрути. Опа, нам сказали йти синім, він краще, а спускатися зеленим.
Так, а синій це фіолетовий, да?
Ну, мабуть, да. Бачу, бо зеленими дуже довго будемо круг, мабуть, йти. Жовтий 3, синій 2, а той 2,5 стрімки. Все, сказали, нам для першого разу треба брати синій. Значить, йдемо синім. Ми чомусь побігли, і я не зняла. На самій базі Заросляк є велика парковка, де ви залишаєте машину, і є ринок. Все, пішли. Супер. Дякую вам велике.
Там побачите, там все буде.
Дякуємо, дякуємо, гарного дня. Так, йдемо. З рекомендацій, що нам рекомендували з собою взяти палки, сказали, буде легше. Тому ми взяли палки, йдемо разом з ними. Всього 100 гривень з людини. Оренда нормальна. Сказали йти по синьому маршруту, він швидше і лучше, а зеленим спускатися. Тому так і йдемо, так і робимо, як нам сказали, як нам порекомендували. Ми хлопці по дорозі з собою підібрали, то вони нам сказали, куди що йти робити.
І от ми йдемо. Значить, що тільки що була полоска, як полоска, стрілочка, що зелений маршрут. Сказали нам, що вони пересікаються, поки ми йдемо зеленим, а потім воно буде розходитися. В одну сторону буде синій, а в другу зелений. В общем, ми побачимо і собі там вже повернемо, куди треба. Дядько каже, така дорога втоптана, що ми не заблудимося ніяк. <laughs> Тому йдемо.
А он є де, бач.
Да, он синій і зелений нам он намальовано разом. Я, в принципі, палки поки несу, поки я їх знімаю. Дивіться, яка трава гарна, салатова така, правда? Вон люди, дивіться, в кемпінгу живуть. І не тільки живуть, там, подивіться, і речі висять. До речі, забула сказати, ви коли будете їхати сюди, ви в Google картах вбиваєте базу «Заросляк». Тому що після пропускного контрольного пункту вам ще потрібно буде довго їхати на машині. А лише потім починається піший маршрут. Пруд. Ідемо, дивіться, які коріння гарні. Все таке зелене. Якось у горах так прикольно. І йдемо. Краєвиди знімаю, диви, як гарно. Дивіться, яка краса. Шкода, камера навіть не передає те, що бачать очі. Дивіться, яке коріння. І пруд. Неймовірна краса. Гарно, правда? Поки я почала маршрут, то гарно. Ілля, он пішов вверх. Дивіться, яка краса. Коротше, пруд тече нам всю дорогу. Дивіться, які камні і яке коріння. І пруд з нами. А я вже побіг десь вверх. А я буду його наздоганяти. І так, я крім телефону і палок нічого з собою не несу, а он Ілля з собою взяв рюкзачок, і зараз я вам розповім, що в ньому ми взяли з собою. Ілля, дивіться, як поскакав. <laughs> Наперед, я сюди обходжу. От для чого ці палки, зрозуміли? Тут дуже багато коріння і каміння, от Ілля теж цепляється за коріння, і так легше вилізти. Ось так, мені, до речі, вже жарко стало. Фу. Ось такий склон, ось таке коріння. Тому треба знати, палки потрібно брати обов'язково. З дому ми взяли з собою дощовики на всяк випадок, серветки, воду і солодощі, також бутерброди, а солодощі для того, щоб поповнити запаси енергії. А саме взяли снікерси.
Я спочатку думаю, для чого ці палки, вони мені мішають. А зараз я розумію, для чого вони що це коріння чіпляються. Так легше виводити. До речі, багато хто пішов саме по зеленому маршруту. Ми розділилися, зараз перед нами тільки пара і ми. Більше нікого немає по синьому. Але хлопці, яких ми підвозили, які працюють на ринку там, сказали робити так. Тому, кажу, так буде краще, синій скоріше, і там нічого такого тяжкого немає. Кажу, а спускатися будете зеленим, бо він пологіший і все. І там буде гарно, і буде легше котитися вниз. Тому провіримо, заодно вам покажемо, де знати. Дивіться, як тут гарно. Все гарно, крім мого захеканого голосу. Фу. Фу, жарко. Капець, якось в лісі було лучше, да, коли ми йшли там. Вийшли сюди наверх, тут капець. Літом іти така собі ідея. Жарко, ужас. Я кажу, дощі теж йти не варіант. Дощі то йти не варіант, але потрібно, мабуть, дивитися, щоб просто було не так спекотно. Сьогодні якийсь там максимум. Але просто всі останні дні дощі, та й нема як. Нічого, зараз вище піднімемось, може тут буде якийсь вітерець. Дивіться, яка краса. Вау. Клас. Гарно, кажу.
Нам ще трошки.
Я така, що трошки, кажу, я бачу. Взагалі зовсім трошки. Ще ого-го-го-го, і скільки ще вверху. Диви, яка там черга наверху, ти бачиш? Дивіться, бачите, яка черга? З людей на стежці. Ось так. Ура, я як і говорила, наверху вітер. Це класно, дивіться, яка краса. На всі-всі-всі-всі сторони краса. Будемо по можливості старатися знімати вам все тут навкруги по максимуму, щоб вам здавалося, що як будто ви пішли, щоб ви розуміли, що вас по дорозі чекає, а можливо через екран ви зможете до нас перенестися і зрозуміти, як це. Я вже пішов, мене не чекає. Це коли всі кажуть, що маршрут легкий, але якщо у вас є проблеми з серцем, то краще не йти. Дійсно, коли спека, сонце перегріває, так от жаркувато, ви, мабуть, чуєте, як я говорю. Тяжкувато. Треба вставати, просто перепочивати. Спокійно стати собі, попити водички. Надіюсь, ви знаєте, що водички треба пити небагато. По чуть-чуть, по чуть-чуть, бо потім буде дуже тяжко йти. Так само добре, що ми майже нічого не їли, по маленькі булочки. Бо що було б також тяжко йти. Фух. Але дивіться, яка краса.
Люди, дивіться, ззаді теж йдуть. Я пішов туди. Дивіться, яка краса. Дивіться, що я знайшла. Ви це бачите? Зараз покажу ще раз. Дивіться, яка краса. Який водоспад, клас. Так, а вон уже Говерла. Зараз вам покажу, скільки там людей, щоб ви собі розуміли. І це, що позаду нас, просто куча, куча, куча. Він йде десь, як завжди, поскакав саме вперед. Не дасть відпочити, каже, відпочинемо наверху. Бачите, що по людях, дивіться скільки. Най-най-най-най-най. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на. І вон там ще куча йде. Зрозуміло, що всім погода гарна, зрозуміло, що всім всі підходи. Що вихідний день. Зрозуміло, що Говерла – це сама головна вершина України. Фу, господі, нічого не видно. Тому зрозуміло, що тут куча буде людей. Ну, в принципі, на це і розраховували. Нічого, думаю, якось поділимо. Гора велика, якось розійдемося. Яка краса позаду мене. У, на всі сторони. Кайф. В цьому є свій кайф. Отак от дійти до гори, щоб потім спуститися вниз. Фу. І насолоджуватись. І поставити оцю от галочку, яку ми давно з Іллею не могли поставити, то не одне, як не одне, то друге, то 25. А тут у нас є якраз така можливість, чому і ні. Дивіться, знову бачите? Ось так. Потрібно розраховувати на свої можливості. Можна просто, знаєте, самі йти посеред дороги в жару, просто по звичайній дорозі впасти і все. Тому, якщо у вас проблеми з серцем чи якісь інші проблеми, питайтеся у лікаря, можна вам підніматися чи ні, навіть на такий відносно легкий маршрут, як Говерла. Ну-ка, дивіться. Сонечка і Анічка з Шаргорода. Я думаю, що це Шаргород, мабуть, Вінницької області. Я знайшла ваш камінець. Не знаю, для чого це робити, але ладно. Будете в мене в відео.
На камеру побігла, побігла, побігла. Ну, я хоч мене познімаю, хоч буде видно трошки, що я там хочу. То для чого потрібні палки. Тут каміння дуже багато. Фух. Тому... Але, в принципі, якщо вставати перепочивати, то нормально. Просто от вставати тихенько, спокійно собі, не спішити. Можна перепочинок зробити, як діти на Roblox. Ну краса, ну краса, ну ви подивіться. Хіба це можна витерпіти? Просто нереально. Хто що б не казав, а гори, особливо Карпати, це просто неймовірна краса. Ілля зараз бачу, побіжить наперед і будемо вже чекати на вершині. А нічого. Дійдемо. Тут не запутайся, тут все і так видно. Скажете, що я жаліюсь. Я не жаліюсь. Просто захекалась. Не жаліюсь, класно. Наоборот, класно. Супер, просто потрібно відпочивати. Стали, відпочили 2 хвилини, пішли далі. Стали, відпочили, де тяжко, пішли далі. Все. На початку дуже було спекотно, тут наверху вже нормально. Ми якось вилізли там з лісу, з тих камінців, то там було тяжко потім. А зараз тут нормально. В принципі, тут теж по камнях тяжко. Але тут якось є де перепочити, нормально стати. Бачите, всі стоять там, перепочивають потрішки. Ось таке от каміння, по якому потрібно йти. Зато тут дивіться, як гарно. Ілля вже десь наверху. Іллі взагалі не то, що не тяжко, зовсім. Ілля навіть в кофті йому не жарко, це мені ще жарко. То мені жарко, от вітер подує, то нормально. Так, все супер. Все супер, все класно. Я вже вбулась. Спочатку було оце момент один тяжкий, потім постояли, відпочили, все, а тут уже все нормально. Відкрилось друге дихання. Ноги набрали темп. Кажу, потрібно чаще ходити, щоб іти швидше. <laughs> Іллі вже кажу, давай трьохтисячник шукати. Ілля каже, почекаємо, що до верху не дійшли. Ілля сміється, каже, в Грузію їхати. Я кажу, що після Грузії, як я поїду, як наїмся я хінкалі з Кубдарі, то я вже ні на які трьохтисячники і чотирьохтисячники не полізу. Вже все. Я вже остануся на низу пити чачу і їсти хачапурі по-аджарськи. Фу. Дивіться, яка хмара затягнула, як швидко хмари пливуть.
Фу. <laughs> Нормально, да, Ілля? Отут щось якийсь тяжковатий. Дивіться, яке каміння якось потрібно так пролазити. Тут ще дощ, ну, мабуть, вчора, да, йшов, я так розумію. Така якась болотняк трішки є місцями. Фу. Гарно ззаду, да, краєвид? Я люблю Ілюшу дивитися. Тільки з одної букви Л неправильно написали. Виправтесь. Хто писав? Ілюша пишеться з двома буквами. По ім'я Ілля. Зато позаду мене неймовірна краса. Ось дивіться. Шкода, що камера так робить, що вам здається, що воно все далі, але воно все ближче. Зараз покажу, як приблизно воно очима видно. Ось так це все очима видно, ось так. Як це все гарно, красиво, дивіться. Люди вон. Краса. Ілля он бореться вверху. Я Іллі кажу, що в мене ножки коротенькі. Мені так тяжко на камні ноги закидувати. <laughs> Чекай мене, Ілля, чекай. Хтось флаг повісив. Немає. Дивіться, який спуск. Ну тут навіть не видно, під яким він углом. Шкода, що камера це не передає. Але тут прямо вниз. Нема такого повільного спуску. Фух. Ілля, як завжди, побіг уже. А я собі повільно. Я собі не напрягаюсь. Бачите, що написано? Знаєте, яку я пісню тільки що співала? <laughs> Правильно. Ісус, я довіряю тобі. Ось так. Ісус, я довіряю тобі.
Фу! Прекрасний, чудовий голос. За це ви маєте обов'язково поставити мені лайки і підписку. Фу! Красота! Мені все подобається. Я вже вбулась, співалась. Гарно, класно. Фу, можу йти, готова йти далі. Якби ці камні ще не з'їжджали оці, взагалі була краса, але то було б дуже легко. Дивіться, як ми відірвалися від всіх. Всі вон ще знизу йдуть, хто з нами приїхав. А ми вже майже наверху. Але ви подивіться, ви подивіться, я не можу перестати знімати. Ілля вже все наверху. Доганяю. Якби я це все діло не знімала і не ставала би на кожному кроці, то можна було б швидше прийти на хвилин 20, мабуть, як не на півгодини. Ось так. Але нічого, заодно відпочиваю і знімаю.
Давай. Це в мене зараз звук через ці окуляри записується.
А, Ілля пробує гратися. Є саме коли. <laughs> Нормально, тут зараз я не знаю, як це якось щось вилізе. Тут трошки проблемка болотня. Але коли вітер дує, то якось легше. Ось ті хати в горах, що я казала, десь далеко. І ось та база, з якої ми прийшли. Бачите, вон вона. Ось туди, ось туди. Так от, в принципі, взагалі видно, що не дуже прям далеко. Просто єдина проблема, що це прям в гори лізти. Ну прям прямий, скажімо так, маршрут. Ви прямо йдете на гору по камнях. Тому не дуже комфортно. Але так, в принципі, прям по кілометражу, мені кажеться, не дуже. Дивіться, як гарно. Хмари на горах. Одразу видно, як вони всі йдуть, ці хмаринки. Що, Ілля, що, йдемо далі? Пішли. Я Іллі кажу, зараз вилізу наверх, це вже все. Ми вилазимо наверх, дивимося, а там за верхом ще верх. <laughs> Вон. Так що ще не все. Ще далеко не все. 2 минути привал. Йдемо далі. І, мабуть, відео будемо ділити на дві частини, бо виходить дуже довге. Правильно? Бо я ж думала, що це вже верх. <laughs> Ілля теж. Ілля каже, як побачив, то одразу розстроївся. Бо щось ми так бачили знизу, да, що це верх, і все. Але вийшло, що ні, тоді будемо ділити відео на другу ще частину, як ми добираємось до верху і спускаємось вниз, бо і так відео вже дуже довге. Бачите, всі стоять, он думають, який капець, що стільки вверх іти. Це така супер історія про облом. Просто ми думали, що це вже вершина, а ще стільки йти. Ми просто в шоці, чесно. Обломалися просто максимально.
Тому, як будете вилазити так само, як ми, дивіться уважно. Ми чомусь з самого низу бачили, що там їх дві вершини, але якось уже, як доходили до кінця, вона закриває одна вершина другу, і ми собі думали, що це вже все, але ні, це тільки пів маршрута, тому нам ще дуже довго йти. І якщо чесно, ми просто максимально в шоці. Це такий облом, ми взагалі на це не розраховували. Думали, все, собі розслабилися, так легенько, класно, а ні. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Фух. І з вами зустрінемося в продовженні цього відео вже завтра. Тому до завтра. Бувайте!